Жителі вулиці Глієра у Луцьку вчора мали нагоду познайомитися з несподіваним гостем, правнуком славетного композитора, на честь якого названа їхня вулиця.
«Червоний мак» – таку назву мав перший радянський балет, поставлений на музику композитора Райнгольда Глієра у 1927 році в Москві Большим театром. Райнгольд Глієр народився у Києві 1875 року, у 20-х роках минулого століття був директором Київської консерваторії, а згодом, перебравшись до Москви, став автором музики до численних опер, балетів, симфонічних та інструментальних творів, концертів, загалом більш ніж 400 творів. Ім'ям Глієра називається одна із тихих вулиць Луцька. Саме тут ми зустрілись з правнуком славетного композитора, який завітав до нас із Москви.
Я прибыл сюда с частным визитом, можно сказать, домашним визитом, потому что последние 7 лет занимаюсь поиском родословной Рейнгольда Морицевича Глиера. В Украине с помощью интернета удалось случайно обнаружить две улицы, одну в Донецке и вторую в Западной Украине, на Волыни, в Луцке. Поэтому я сюда приехал, чтобы побыть на той улице, которая носит имя моего прадеда. Мы успели здесь встретиться в областной научной библиотеке, подарили туда только что вышедший справочник о Глиере и побывали в училище искусств и познакомились с директором, с преподавательским составом, и тоже для учащихся этого учебного заведения подарили справочник о Рейнгольде Морицевиче Глиере.
Це постановка першого радянського балету у 1927 році в Москві, а це «Червоний мак», поставлений на сцені Римської опери 10 лютого 2010 року. Варто пишатися, що вулиця у Луцьку носить ім'я світового музичного класика.